Отут, де вже скрін скидали, де він йде, якраз таки, це вже знайомі всі скидали, де він от виходив. Я беру слухавку, а тут мама так емоційно, сльозами кричить: Вероніка, нашого Володю обміняли, ми вже фотографії бачили. Це було дуже емоційно, вже такі, і вже теж дуже довго так заходжу в свій телефон, там бачу сотні, десятки десь непрочитаних повідомлень, всі пишуть, надсилають фотографії, бо ти шукала, ти вірила. Так емоційно почути перший раз за три роки його голос, сльози на очах, ми такі: Володя, ми тебе так любимо, ми тебе так чекали.
Показують перші скриншоти та фото після повернення із полону Володимира Матросова, його сестра Вероніка та дружина Оксана. На фото перші кроки Володимира на рідній землі із червня дві тисячі двадцять другого року. Тоді Володимир зник поблизу Лисичанська на Луганщині. Згодом рідні з'ясували, що він у полоні. Про це розповів один із звільнених побратимів.
Коли їхав, вже відчував, він вже казав, що я або потраплю в полон, або я більше не прийду. Відчував вже так. Ми вже самі вишукували, побратимів шукали, вже як зник, де зник. І так. Потім відбувся перший, напевно, обмін полоненими, такий великий, тяжко поранених. І звідти вийшов хлопець. Він був тяжко поранений, але він все ж таки розказав нам про те, що мій брат от потрапив в полон, що він є там-то, там-то, з ним все добре, не поранений.
Це було дуже страшно. Страшно, що ніякої звістки від нього не було, от ніякого листа. Знаєте, є можливість, коли кажуть, що є можливість листуватися, а листа не було.
Звільнили Володимира разом із побратимом теж із двадцять четвертої бригади.
Вони були разом на тому бої, де їх взяли в полон. Разом пройшли цілий полон і зараз разом їх обміняли. Це дуже велике щастя.
Загалом у неволі Володимир провів дев'ятсот дев'яносто дев'ять днів. Зараз на повернення після лікування та реабілітації додому Володимира також чекають двоє його маленьких діток.
Молодшому було десять місяців. Так, це він його фактично не пам'ятає. А от е, донечка, вона пам'ятає. Є в неї спогади, що вони ходили на площадку, гуляли, катались на гойдалці, такі, от так вона згадує досі. От, і вже вона питається, коли тато приїде.
Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.